Децентралізація – це боротьба із совдепією, в тому числі у сфері освіти. Але моделі, які є у міністерстві, не завжди працюють на місцях. Тому заступник міністра освіти і науки України їздить регіонами, аби розтлумачити суть змін у навчанні у рамках децентралізаційних процесів.
Багато освітніх речей, я це буду говорити на семінарі, ми передбачали і хотіли піднести на рівень повітів. Але повітів на сьогодні не існує, тому що зараз існує процес децентралізації, де в межах діючого законодавства і в першу чергу в межах діючої Конституції. Тобто ми не можемо, не змінюючи Конституцію, робити ті чи інші речі. Тому в нашому розумінні Міністерство освіти і позашкільна робота, і робота, яка мала бути методична, мала би піднятися на рівень повіту. Розумієте? Ось, ну, як немає повітів, ну, шукаємо інші схеми.
Заступник міністра визнає, зміни у початковій школі відбуваються, та не всім учням стало легше. Тут, каже, усе залежить від учителів. А от реальна реформа у освіті розпочнеться у дві тисячі вісімнадцятому році.
Старт реформи перше вересня дві тисячі вісімнадцятого року. І ми стартуємо з початкової школи. Це що буде. А зараз ми просто готуємося. Тобто ті речі, які є, я би це сказав, як пропедевтика. Тобто воно одночасно нічого не відбувається. Освіта – це така досить консервативна галузь, і тому тут треба дуже тяжко працювати і, і, і мати певну мотивацію.
На зустрічі з заступником міністра запросили представників органів місцевого самоврядування, передусім об'єднаних територіальних громад і тих нових громад, які у грудні проведуть перші вибори, директорів опорних шкіл. Це Мирослава Генега, директор Рогатинської опорної школи. До закладу на сьогодні входять ще п'ять філій. Це майже сотня вчителів і більше семиста учнів. Таке об'єднання, переконує директор, принесло з собою багато позитивних змін.
Так як наша школа, як опорний освітній заклад, отримала перемогу на обласному рівні, ми отримали три мільйони, які використали для того, щоб провести ось саме безпосередньо внутрішні зміни. А саме у нас оновлена, оновлений зовнішній вигляд школи, коридорів, шкільної їдальні, шкільної актової зали, створені велостоянки для дітей, створені рекреаційні зони як на подвір'ї школи, так і в приміщеннях школи.
А от керівник відділу освіти із Коломиї Любомир Бордун у новий рік входить із проблемами. Справа у змінах до бюджетного кодексу. Згідно із ними, кошти із освітньої субвенції йтимуть тільки на зарплату вчителям. Оплата праці технічних працівників, а найгірше плата за енергоносії здійснюватиметься із місцевих бюджетів.
Ми порахували, це близько нам двадцять дев'ять мільйонів гривень. Якщо ми рахуємо, пан прем'єр-міністр каже, що цих грошей місцевій владі є, ну, на жаль, Їх є, але їх недостатньо. І це пов'язано з тим, що навіть п'ятдесят відсотків акцизного збору буде йти в область на дороги. Запасний план, безумовно, це є економія. Економія буде проводитися яким чином? Люди йдуть у відпустку за власний рахунок. Ось перший спосіб. Друге – економія на теплі, що не бажано, тому що буде порушення гігієнічно-санітарного, ну, от якраз регламенту. Ну, це два такі основні моменти, як до цього часу, я знаю, інші райони економили.
Та Павло Хобзей переконує, міністерство має займатися освітою, а не матеріально-технічною базою. Тому всі інші проблеми, окрім зарплат вчителям, мають вирішувати на місцях. Але тут же додає, якщо комусь і не вистачатиме коштів, то у міністерстві чим зможуть, допоможуть, але за умови ефективного їх використання.
Є чотирнадцять мільярдів, які є таким буфером з тих громади, бо у нас не всі громади є спроможні, ми це розуміємо. І, власне, тим, хто не буде мати коштів по доходах, є джерело досить значне.
Павло Хобзей на зустрічі з прикарпатськими освітянами наголосив на тому, що зарплата вчителя повинна бути вищою, аніж середня в країні, тому уже з нового року вона зросте на п'ятдесят відсотків. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.